Сьогодні 17-й день інкубації, це означає, що пройшов вилуп. Зараз будемо дивитися, що там появилось. Ось такі хлопчики, дівчатка. Будемо проводити на ютубі акція. Хто вгадає, скільки вилупилось, той отримає два лоточка яєчок. Нагадаю, я закладав 166 яєць, 15 штук у мене неоплода вийшло. І отакий вилуп. Акція буде тривати десь дві недільку, може, подивимося, коментуйте. В коментарях пишіть, скільки народилося, і будемо розігрувати яйця.